Погода в Україні двадцять четвертого вересня буде сонячною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки у багатьох областях. Про це попереджають жителів північних, центральних, південних, крім Одеської, Харківської, Волинської, Рівненської, Хмельницької та Тернопільської областей. Синоптик Наталка Діденко стверджує, що двадцять четвертого вересня в Україні буде тепло. Україна буде однією з найтепліших країн Європи. Погода буде сухою та ясною. Температура повітря підвищиться до плюс двадцяти восьми градусів, але ночі будуть холодними. Вже з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня погода почне змінюватись. В Україні двадцять четвертого вересня буде малохмарно. У цей день синоптики прогнозують невеликий дощ у Криму. Вночі та вранці у західних областях буде туман. Вітер в цей день очікується північно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі сім-дванадцять, у південній частині одинадцять-шістнадцять, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, в Карпатах вночі від чотирьох до дев'яти, а вдень від шістнадцяти до двадцяти градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять четвертого вересня в Україні вдень буде достатньо тепло. Найтепліше буде у Миколаївській області, де температура повітря підвищиться до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти дев'яти, а найнижче очікується у Сумській та Чернігівській областях, де коливатиметься в межах плюс одинадцяти, плюс двадцяти семи. У Києві двадцять четвертого вересня буде малохмарно. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер буде північно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі від семи до дванадцяти, вдень двадцять два — двадцять сім. У Києві вночі від дев'яти до одинадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, у вересні середня температура повітря в Україні буде п'ятнадцять-двадцять градусів, в Карпатах від тринадцяти до чотирнадцяти, що на два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах тридцяти семи — сімдесяти шести міліметрів, в Карпатах від дев'яноста семи до ста одинадцяти, що відповідає нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.